Мордва – народ чи назва, яка колись означала людожер? Мордва – це збірна назва двох фіно-угорських народів – Ерзя та Мокша, що жили північніше, у верхів'ях Оки, Клязьми і Москви-ріки. Про мордву згадували ще античні і середньовічні історики. Геродот ще в п'ятому столітті до нашої ери писав про андрофаги та людожерські племена північніше Скіфії, хоч без чіткої етнічної прив'язки. Пріск Панійський, п'яте століття, описував народи північніше Скіфії як нецивілізованих, жорстоких і непізнаних. Йордан, шосте століття, згадував народ Мординес як одних із диких племен на північ далеко від Чорного моря. Адам Бременський, одинадцяте століття, говорив про варварів, які їдять мертвих і жертовно вбивають чужинців. Ці згадки не називали мордву напряму, але описували племена фіно-угорського ареалу, серед яких вони й жили. Найгучніша гіпотеза від австрійського історика Вільгельма Томашека. Він вважав, що слово «мордва» походить від скіфо-іранського кореня «мард-ксвар». Мард – людина, ксвар – їсти. Тобто той, хто їсть людей, людожерів. Мордва справді займалась канібалізмом. І той факт, що назва цілого народу могла мати таке походження, це вже історичний сигнал.